Виконуємо номер 3 із домашньої самостійної роботи номер 5 підручника Алгебра 7 та номер 3 із домашньої самостійної роботи номер 9 до параграфів 42 по 44 підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Укажіть функцію, що задає пряму пропорційність. Варіант А: y дорівнює х відняти 3, Б, y дорівнює 2, дріб чисельник 2 знаменник х, В, y дорівнює 2х і Г, y дорівнює 2 додати х. Приступаємо до виконання. Функцію вигляду y дорівнює k помножити на х, де x незалежна змінна, k відмінне від нуля число, називають прямою пропорційністю. Тому прямою пропорційністю у нас буде функція, яка задана формулою y дорівнює 2х. І варіант відповіді у нас В. Номер 3 із домашньої самостійної роботи. Номер 5 підручника Алгебра 7 та номер 3 із домашньої самостійної роботи номер 9 до параграфів 42 по 44 підручника Математика 7 виконано.